За моєю спиною красень, велетень, евакуатор «Фоден», який десантним бригадам допомагає понівічену техніку евакуювати, ремонтувати. Ремонт – це ключове слово сьогоднішньої партії. Можна давати дрони, можна давати РЕБ, можна давати все, але без ремонтних позицій, які сьогодні є нашою ключовою навантаженням, нічого не буде. І тому, крім Фодена, у нас 5 ПАРмів, це пересувних авторемонтних майстерень, які йдуть в десантно-штурмові війська, і одна йде в Харківську бригаду тероборони. Шиномонтаж. Це буде переобувати саме хамери, колеса для яких ми сьогодні веземо. Вантажівки наші потужні, семитонні, які ми привезли з столиці НАТО і робимо все можливе для того, щоб забезпечити десантників. Ну і, як завжди, другий ряд, бо вже в один не поміщається, 6 комплексів лазнів і пралин, всього на 15 мільйонів. Це наші і ваші зусилля, які наближають нашу перемогу. Слава Україні!